Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійна робота і бджільництво – це завжди позитивний результат. І десь у попередніх відео, коли інформував вас про те, як ми підгодовуємо наших бджілок, я обіцяв, що розповім, як же ми готуємо сироп і що ми для того зробили, щоб облегшити цю роботу. Насправді, епопея або еволюція, так би мовити, приготування сиропів у кожного на пасіці, власне, своя. І кожен якийсь, ну, очевидно, вирішував ті технічні завдання по-своєму. У нас сталося так, що зараз ми використовуємо одну із раніше виготовлених ємкостей на 600 літрів. От вона перед вами, ця ємкість, де ми колись планували, ну, готувати гомогенізований мед, так, кремувалка свого роду, така потужна. Але ми використовуємо менші за розмірами гомогенізатори фірми «Лісень». Вони нам цілком достатні для роботи, а ту ємкість зараз переформатували. Ну, не зараз, звичайно, вона вже років зо 5, напевно, працює у якості якраз пристрою для приготування сиропів. Так? Пасіка велика, сироп потрібно готувати у великих об'ємах, у стислі терміни. І це дуже гарно допомогло нам вирішувати це завдання. Як же ми взагалі все це робимо, яка конструкція цієї ємкості? Дивіться, я вам покажу всередині, як він працює, як працює ця ємкість, так? От можете заглянути внутрь. Ми вже трошки почали набирати воду, але тим не менше зараз можна побачити дно. В центрі ємкості є отвір. Саме дно конусовидне. І зрозуміло, що всі фракції, які десь важкі, можуть з цукру, так би мовити, бути присутні, вони попадають у ту центральну частину, з якої йде вихід на насос. Я включу так пробно мішалку, щоб ви побачили, з якою швидкістю рухається сама мішалка. Пристрій мішалки приводиться у рух за допомогою спеціального редуктора, потужного редуктора, трьохфазного движка, які фактично дають можливість дуже, ну, комфортно, гарно, швидко розмішувати весь нас оцей сироп.
З двох сторін є у нас такі діафрагми для відкривання. В одну із сторін виведена трубочка з гарячою водою, яка потрапляє сюди через колонку. Звичайна побутова колонка, на максимум включаємо температури, ну, порядка 60, можливо, і більше навіть градусів видає градусник на колонці, і водичка потрапляє у нашу ємкість. Так, в цій ємкості ми можемо готувати будь-яку кількість сиропу. Тобто від буквально таки одного мішка, нехай умовно, до семи мішків включно. Тобто максимальна кількість сиропу, який ми готуємо, це близько 600 літрів сиропу за раз. За раз. З нашої цієї ємкості є вихідний такий кран і патрубок зливний, який сходить із центру ємкості. Далі у нас у системі працює лісонівський насос для перекачування меду. Трьохфазний, хороший, якісний насос. Шлангами вода може і рухає цей сироп по кругу. Так, є у нас отакий шланг. Ми його встановлюємо відповідно у режимі подачі, зворотньої подачі нашого цього сиропу. І тим самим ми забезпечуємо <clears throat> циркулювання сиропу додаткове від нижньої частини ємкості у верхню частину ємкості. Це потрібно для того, щоб весь цукор, який потрапляє в нашу ємкість, не залишався ніде на днові, а повністю гарно, якісно розщеплявся і переходив у рідкий, ідеально якісний стан. Додатково ми буквально недавно, нещодавно виготовили ще одну опцію, додатковий такий пристрій, який дає можливість нам, ну, з легшими фізичними зусиллями завантажувати цукор безпосередньо в саму ємкість. Так, це один із таких, ну, гарних додаткових для нас пристроїв, який зменшує, ну, скажімо, навантаження фізичне на працівників. Підйомник налаштований таким чином, що у верхній частині, коли мішок знаходиться, у нас є тут фіксатор, зрозуміло, фіксатор. І він так само, значить, ну, зроблений своїми силами. Труба в трубі, є дві такі шайби, так би мовити, несучі, які як опорний ролик виконують роль. І є фіксатори, які не дають можливість нашому цьому виносному механізмові Заходити за дозволений, так би мовити, периметр. Ну і звичайні ролики. Звичайні ролики. Все достатньо просто, але функціонально, тим не менше. Для того, щоб мішок якісно можна було зачепити, ми використовуємо такий звичайний простий захват із двох трикутників, так, які напроти один до одного направлені. От вони. Показати крупним планом. Такий звичайний захват з двох трикутників. Кутників. Металічних кутників. Верхній шов ми заводимо відповідно всередину цього захвата. Затягуємо два ці наші гвинти, і пристрій готовий до роботи. І пристрій готовий до роботи. Однією рукою буквально таки ми можемо піднімати наші ці мішочки з цукром для того, щоб їх відповідно завантажувати у нашу робочу ємкість. Включаємо мішалку. І паралельно з тим, як робить мішалка, ми включаємо насос.
Одна людина за наявності такого обладнання спроможна легко за хвилин 45, максимум годину підготувати 600 літрів якісного сиропу. Ми залили розчин полину, відвар. Додаємо хвойний екстракт до нашої ємкості. В нашому випадку близько 400 грам. І спиртів невелику дозу, там 250 всього-навсього мілілітрів. Відвар полину гіркого ми вже залили. І зараз слідкуємо за Виключаємо мішалку, виключаємо насос і переливаємо весь наш сироп з нашої ємкості у ємкість, яка буквально поруч за вікном, транспортну ємкість.
Передаємо шланг від нашої ємкості у іншу транспортну ємкість. Включаємо. І вже робота пішла через наші крани у іншу ємкість. Там у нас ще був залишок сиропу з минулого разу. З'єднуємо його з свіжою порцією і готуємося транспортувати дану ємкість до нашого автотранспорту. Потужність нашого насосу дає можливість хвилин за 10-12 перекачати 600 літрів в іншу ємкість. Звичайна рокла за умови, що у вас двір дозволяє, дає можливість легко транспортувати ємкість до потрібного його місця. Наступну операцію виконуємо ручним штабельором. Він виконує дуже багато функцій на нашому виробництві. Зокрема, палети із тарою ми ним легко розвантажуємо. Ємкість розташовується таким чином, щоб ззаді була вільна зона для наповнення відер сиропом.
Ще чуть-чуть. Ну що, шановні колеги, ми привезли нашу ємкість в машині на одну із наших пасік. Розливаємо сироп. Ви вже знаєте, що ця робота у нас робиться дуже швидко і легко, оскільки сироп тече самотьоком. І це робиться буквально за лічені секунди. Ми вам продемонстрували, яким чином можна при бажанні пасічника спростити собі життя на господарстві, зменшити долю фізичних навантажень на працівника. За бажання і за умілої постановки питання, якщо у пасічника є бодай одна права рука, ви можете зробити ряд механізмів, виготовити і продумати, яким чином все повинно у вас працювати для того, щоб досягти бажаного результату. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, діліться враженнями, не забувайте допомагати нашій армії. Робіть все для того, щоб наша економіка була сильною, бджоли не загинули, а ми змогли так чи інакше, ну, максимально рентабельно працювати і забезпечувати роботу галузі і в наступний рік, і в інші роки у цій державі. Все буде Україна!